В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендриксон. Вітаю вас. Змагання на Кубок міста з карате пройшли на базі ДЮСШ номер 5. Детальніше Олександр Хрищенко.
В житті краще живе той, хто добре розвинутий фізично. У наш час цей вислів залишається актуальним. Карате – вид спорту, що розвиває людину не тільки фізично, але й духовно. З метою популяризації і подальшого розвитку карате як олімпійського виду спорту в п'ятій дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся Кривбас Кап. Господарем турніру виступив спортклуб «Бушидо». До організації турніру долучилися Криворізький спорткомітет, Дніпропетровська обласна федерація та Міжнародний благодійний фонд Сергія Смілого. На татамі демонстрували свою майстерність 170 дітей від 6 до 13 років з шести провідних клубів Кривого Рогу, Дніпра та Нікополя. У підсумку з першого по шосте місце команди розташувались у такому порядку. Пальму першості отримав спортивний клуб «Легенда». За ним опинились клуби «Іпон», «Дракон», «Бушидо», «Ренсей» та «Шафран».
На сегодняшний день в городе Кривом Роге очень много клубов, которые развивают карате. Много стилевых направлений. Поэтому мы призываем к сотрудничеству и к популяризации именно олимпийского вида спорта, как карате.
Олександр Хрищенко, Олексій Правицький, програма «Місто спорт».
Відлуння подвигу Шураві не тільки в патріотизмі, а й у спорті. В Кривому Розі у восьме в пам'ять про воїна-інтернаціоналіста Олександра Веклича провели юнацький турнір. Подробиці у сюжеті.
Ще й досі Афганістан болить у пам'яті тих, хто втратив рідних на чужій землі. Олександр Веклич, вихованець 65-ї школи, взірець для юних спортсменів та патріотів. Цього разу, як і щороку, мати воїна-афганця відвідала спортивний захід, присвячений пам'яті її Сашка.
Он любил спортивные мероприятия и сам всегда участвовал. И школа продолжает традиции.
У волейбольному матчі взяло участь 14 команд.
В финале за третье место уже сыграли, это у нас играла 128-я школа и хозяева 65-я школа. Победила 65-я школа, так что третье место уже им обеспечено.
За пальму першості боролися команди 90-ї школи та 81-го ліцею. Ліцеїсти перемогли з рахунком 2-1.
Кто как подготавливался, так и выиграл.
Мы готовились долго, не один год, для того, чтобы это взять, потому что 11 класс, надо брать первое место. И взяли первое место. С травмами, кровью, потом, но взяли.
Переможці зіграли показовий матч з ветеранами волейболу. Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Спортивних вихідних. Бережіть себе.